Проєкт про наших захисників «Незламні» повертається на екран. Цього разу ми будемо розповідати історії воїнів з різних напрямків, які боронять Україну. Першими героями програми стануть захисники з окремої бригади територіальної оборони Дніпропетровської області. Військове формування воювало на різних напрямках, а зараз боронить Запорізький край. Поновлений проєкт «Незламні» в ефірі телеканалу М Т М стартує сьомого липня в п'ятницю о дев'ятнадцятій годині.
Я буду автором ведучої цієї програми. Це програма про наших героїв, про наших захисників, про бойові дії, про героїзм, про трагедію і про перемогу. Ми хочемо, щоб люди бачили наших людей, які воюють, які захищають наших хлопців, які добровільно пішли і мужньо виконують свої обов'язки. Ми хочемо, щоб через цю програму наші люди не забували про війну, не забували про тих, хто кладе за них своє життя.
Тепер ми будемо робити спільний проєкт «Незламні». Тому дуже-дуже вдячна. Це дуже важливо. Це дуже важливо для нас, це дуже важливо для кожного українця знати про військових, знати про те, як вони, як вони воюють, знати про те, як вони живуть, як вони до цього прийшли, їх історію.